Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два, а серія у нас ГМ проти РБ. Ми знаходимося у поселенні Аден, одягнені ми сьогодні в ДК броню. Підемо ми сьогодні в найвищу точку Lineage і на боса, який знаходиться найвище в цій грі. Ми починаємо рухатися, телепортуємось, а ви, друзі, перед початком перевірте, будь ласка, підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Телепортуємося ми в Колізей та починаємо свій шлях. По дорозі я вам трішечки розповім, друзі, про нашого сьогоднішнього головного героя. Це Roaring Skylancer, або просто, як ми його називали, Sky. Це гарний рейдбос, на нього дуже часто ходили, тому що з нього падають топ-А пушечки. Та й також він не, хоч і без рейдфайтерів, але він не дуже противний. В нього немає ніяких таких штучок, які можуть вибити паті з його фарма. Тобто він такий зручний, можна сказати. ХП у нього шістсот двадцять дві тисячі шістдесят один, атака фізична шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один, магічна атака вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість, захист фізичний три тисячі сімсот шістдесят чотири і магічний захист тисяча п'ятсот двадцять вісім. Є маленька історія, яка збереглася і до наших часів. Сам рейдбос це є Дрейком, який був бувшим стражем Адена в стародавні часи. Він перетворився в диявола відплати після того, як мисливець вбив його дитя. Він залишив долину драконів і пішов бродити по землям замка Адена, вбиваючи всіх зустрічних. Він навіть вбивав жреців, які приходили трохи згладити його гнів, після чого всі його гарні дії стерлися із хронік одним імперським указом, і тепер цей Дрейк відомий не інакше як Нещастя Адена. Ось така от історія, друзі. Трішки сумна. До речі, це останній рейдбос сімдесятого левела. Ось ми і прибігли, видно нашого бафа. Ось і Дрейк уже є на горизонті. Як завжди, отримуємо баф за рівнем.
Та переходимо до фарма. Як ми бачимо, файтерів в нього немає, то має бути цікаво. А ми погнали. Ось така от битва лицаря з Дрейком. Дуже чудовий рейдбос. Що-що, а в Lineage боси промальовані дуже гарно. Так, можливо, по графіки тих часів вони деколи виглядають і смішно, але якість їх виконання реально на висоті. Доволі сильний, як ми бачимо. Завжди було так, що якщо у рейдбоса немає рейдфайтерів, то він сам по собі доволі пружний. Таки, друзі, на моєму сервері він потрішки знімає бафи. Як ми бачимо, cancel таки у нього присутній. Він небагато, по одному. Дуже круто. Залишилось зовсім трішечки.
І є, бос упав. Дуже чудово, збираємо весь дроп. І подивимося, що нам упало ж сьогодні з нього. Упали нам, як зазвичай, яйця на прокачку кланових скілів, упали кусочки на Majestic легку броню, упали кусочки на меч див, також точечка S-грейда на броню та Dark Legion кусочки. Я, звичайно, все ж таки по своїй наївності розраховував, можливо, впаде якась зброя. Ну, але і так непогано. Що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.